Далі сьогодні чуємо, розповідає Ісус притчі, і говорить Він про Царство Небесне, як про закинутий в море невод, сіть, яку закидають в море. І тим, хто закидає цю сіть в море, в море світу, в цей світ, це є сам Господь. Він є тим, котрий, котрий би закидає цю сіть. І це знак того, що Бог є тим, який, який запрошує до свого царства усіх. Немає винятку, немає когось, хто вже є відразу вибраний або відкинутий Богом. Бог прагне спасіння усіх, усіх людей, усіх народів. Це є таке запрошення до, до Божого царства, запрошення до неба. І так як в цій притчі ми чуємо, що, що ця сіть наповнюється, вона наповнюється і добрими рибами, і наповнюється чимось недобрим, те, що не є придатне, так, але ця сіть, в цій сіті все це разом якби міститься, перебуває. І знову можна би так сказати, що ми, котрі є запрошені до цього Божого Царства, і це Боже Царство, яке, яке має місце, чи яке є таким видимим знаком і присутності якого є, є Христова Церква, ми всі є запрошені до, до цього Божого Царства. І тут, в цьому Божому Царстві, в цій церкві ми усі покликані зростати, але Господь якби дозволяє бути в цьому світі, в цій сіті усім. Усім. Прийде той момент, коли, як каже сьогодні в притчі Ісус, коли будуть розділяти ангели в кінці віків, і ми в цих словах Ісуса бачимо таке, таке провіщення суду, який буде, так, і кінця світу, як каже Ісус, відділять, відділять те, що є добре, воно залишиться, а те, що не є придатне, воно буде викинуте геть. Але цей символ, цей знак цього відділення і того, що є добре, того, що є придатне, тої доброї риби і цієї непридатної, тої, яка, яка не є добра, це може бути також і символ нашого християнства, того, яким може бути християнство. Можна би розділити його на, на християнство таке лише формальне, лише зовнішнє, і християнство справжнє, чи таке живе. Так, це, це християнство формальне, таке зовнішнє християнство, воно, звичайно, теж пов'язане з тим, що, що людина якби приналежить до, до цієї сіті. Так, вона є в цій сіті Божій. Вона є в цьому, в цій Христовій церкві через приналежність свою, через таїнство хрещення. Але на цьому лише зупиняється. Або лише є охрещеною, може так формально себе називає християнином, можливо, навіть і приходить до храму, до церкви час від часу, але життя якби є зовсім чимось, що, що не є згідним з тим вибором, з його вірою. Є, є лише чимось зовнішнім. Можна бути лише таким зовнішнім формальним християнином. Чи також навіть можна і промовляти якісь молитви, виконувати якісь християнські обов'язки, але робити це, ну, перш за все, так зовнішньо, можливо, без якоїсь щирості, без внутрішнього духу. Це можна би порівняти до людини, яка, яка має ключі, так, має різні ключі, має, не знаю, там, ключ до, до автомобіля, ключ до якогось будинку, часом маємо різні ключі, але цих ключів не використовує. І може похвалитися і сказати, так, в мене є стільки всього, я, я маю стільки всього, ось в мене ключі є до, до цих всіх речей, до всіх будинків. Але вона ці ключі носить в кишені і взагалі з них не користає. Можна бути християнином, який має стільки всього, якому Бог стільки всього хоче дати, так, дає таїнств, таїнства, дає свої благодаті, дає цю присутність в Божому царстві, так, життя християнське, яке є цим величезним скарбом, даром. Але це можуть бути лише ключі, з яких людина не користає. І друга, другий спосіб цього переживання християнського життя – це є ця символічна добра риба, чи те, що є добре в цій сіті. Це ті теж християни, які прагнуть так щиро переживати своє, своє християнське життя, свою побожність, своє життя з Богом. Це не означає, що вони безгрішні, це не означає, що вони ідеальні, що вони не помиляються. Але коли помиляються, коли падають, то хочуть щиро приходити до Господа.
коли, можливо, переживають свою побожність, свою молитву, свою участь в такому житті духовному, з якоюсь боротьбою, з, з, таком, з такими теж, може, складнощами, але хочуть щиро, щиро це переживати і, і в цьому розвиватися. Хочуть, щоб там, де живуть, те, що виконують, те, чим займаються, щоб воно не було відділене від їхньої віри, але щоб справді шукати того, чого прагне Бог, запитувати, чого Бог хоче, як Бог хоче, щоб я жив, жила, як мені тут жити, як втілювати мою віру в життя. Це, це, це таке духовне, внутрішнє переживання християнського життя. Брати і сестри, сьогоднішній покровитель цього дня, святий Ігнатій з Лойоли, це святий, який ми могли б також сказати, що він перейшов такий шлях, шлях від того християнина, який, який був формальним християнином, так? Ну, він, бо він був охрещений, він жив в католицькій країні, він був тим, хто, хто знав про Бога. Але в певному моменті свого життя, коли він захворів, коли почався процес його переміни, навернення, він, він якби почав переходити до, до глибшого переживання свого християнського життя. Він справді щиро шукав Бога, пережив своє навернення, потім заснував також орден і був тим, який, власне, хотів переживати це своє життя з Богом. Пройшов цей шлях. І, напевно, ми теж покликані, може, не йдеться про те, щоб, щоб ми, щоб ми пережили якісь такі величезні, якісь такі пережиття, які, можливо, навернення, маніфести, які були в житті теж святих. Це також можливо. Але Бог нас запрошує щоденно, щоденно в нашому житті переходити з того християнства із зовнішнього до внутрішнього. Дивитися і запитувати себе, де я лише є християнином так ззовні, де мої, мої дії, моє життя, воно є лише щось зовнішнє, І де Бог мене запрошує, щоб я ставав ще більш внутрішньо переживав своє християнське життя. Нехай в цьому Господь нам допомагає через заступництво святого Ігнатія бути тими справжніми християнами, які щиро шукають нашого цього життя з Богом і любові до Нього і до ближніх. Амінь.